Дівчатка отримали товар, і я не можу з вами не поділитися цими класними, крутими моделями. Коротко покажу вам. Отримали ось такі піджаки літні, вони йдуть льон віскоза в трьох кольорах. Отримали купу майок. В прошлому році, хто брав, пам'ятає, також в кольорах. Отакі шорти спідниця в білому кольорі. Ось такі шорти. Ось такі довгі, класні джинсові спідниці, вони йдуть в пол, тут розріз, позаду кишеньки. І отримали дуже класні отакі сукні. Довга в пол сукня, вона катонова, йде по фігурі, без бретель, позаді молнія і такий розріз. Я думаю, через пару днів ми зробимо вам фото. І дуже ще класні плаття, ми їх отримали в декількох кольорах. Ну, я не можу вам пояснити, як вони будуть виглядати. Це треба на моделі. Тут оголена буде спинка, так бока. Так що чекайте фото, скоро ми викладемо дуже багато фото з фотосесії.